У Бродівській книгозбірні знову зібралися діти, аби відзначити Міжнародний день миру. Отож, докладніше про цей день у наступному сюжеті. Для дітей Бродівської міської територіальної громади бібліотека стала сучасним хабом для проведення дозвілля та різноманітних майстер-класів. Відтак, нещодавно тут відбулася творча зустріч із дітьми, які у цей день мали змогу відволіктися від тривожних думок, зачитати вірші та створити патріотичні браслети із стрічок.
Але ми прийшли з вами на урок миру. Чому? Тому що в нашій державі дуже великий неспокій. І цей неспокій, діти, колись він був прихований, неявний, а тепер він тепер такий, що вже і серце болить дивитися.
Мир – це слово, яке у час повномасштабного вторгнення рашистів мріють почути багато, особливо діти, яким і будувати щасливе майбутнє, чи то у Бродах, чи у своєму місті, звідки через війну змушені були втекти. Ми сподіваємося, що такі заходи будуть частішими, і День миру та нашої перемоги обов'язково буде незабаром. Сергій Нікішин, Володимир Дерейко, телеканал Броди online.